Петро наш прадід.
Ну, то син його, це син.
Десь тут похоронений наш прадід. Отут.
Ну, прадід це хто? Це діда Лукаша хто? Батько?
Дід.
Дід діда Лукаша, да?
Ну.
Ага.
Прадід мій, а батькові дід.
То він дід по материній чи по батьковій лінії?
По батькові, все по батькові. Макаревичі.
Ага.
Ті Денисевичі були.
Ага, все ясно. Ага.
Це прадід Йосип, десь тут, ну це не його точно могила.
Це його.
Його похоронили біля їхнього батька общого, Йосип був. І він був сиротою. І жив біля Паращиного. Паращина мати була його тітка. І та мати Паращина взяла як кріпосне право в 61-му році. То вона взяла земельний наділ і на нього, що батьків не було, він був вже сиротою, той Йосип. Він був тут похований. Наталка пам'ятала, що він був похований біля, отой Петро, його син. Похований не Кузьма, а Петро, був похований біля свого батька.
Біля батька, да?
От. А вже і Петро, і батька Йосипа, того прадіда, ніхто не знав, і вже його і нема. Але що інтересно, то вони знайшли, то зробили вже для свого Петра пам'ятника, для Петра їхнього. Кузьми вже і Петра є пам'ятники, два брати. От. А потім ще біля, а в Петра був син Йосип, Іван, оцей, що з нами жив на одному дворі, Іван. А Йосип був така магазин, був кооператив, а потім його посадили, потім він вернувся. Теж ціла родина така розійшлася. Вони в Ковелі, Люба в Дерно, його дочка є така. Ми знаємо, що ми троюродні з ними. От. То вони його похоронили на тому самому місці, де дід наш. Бо він Йосип, його внук.
Як то на тому самому місці?
Ну, ходіть, покажу. Пам'ятник. А цей вже батько зробив. Ось, Кузьма.
Чи бачиш, колись писали ім'я спочатку? Кузьма Макаревич.
Макаревич. А як кому хотілося? Кузьма Макаревич, 1864. 1864 рік.
1936.
Я це знаю, коли був.
Ну, але ти ж його не помниш, звісно.
Ні, звісно.
Не можу. Бабу помню, його жінку, яка померла, коли мені було 6 років. У неї було восьмеро дітей, і у нас було троє. То я ж останній внук, по суті, її народжений. Останній внук серед всіх дітей. І ще 6 років ще мене вигляділа. Вона мені характер свій передала.
А як звали її?
Марія.
Марія.
Марія. Ото вона має кров якусь польську. І через що, от, якщо ви такі всі розумні, то благодаря <laughs> тої крові, яка втиснулася в це. В українську, чи то українець був. Ну, вроді би Наталка мені казала, що фамілія Тимощук його була. Той пан.
Кого?
Ну, баба прийшла, що її мати десь була там біля панів.
А, то Марії мати була.
А чи були в неї чоловік, чи не був, вже цього невідомо, не знаю. Слишком рано вже ушло все. Розкопують шари історичні. От купив якогось пам'ятника, вже тут купив я його. Причепив оцю табличку, написала мені, більше нічого. По батькові я вже не знаю. Тоді, от я ж говорю, що загубив. Оце от. І забув написати рік, бо ж це зламається, це пройде. А тут це останеться. Рік забув, от бач, я завжди вже. Кузьмиха. Знаю, що жінка буде.
Макаревич Марія Кузьмиха.
Кузьмиха. На неї казали
А що це таке?
Народилась в селі Радухівка.
А, Радухівка.
Діти.
Діти. Федір,
Федір, Тетяна, Опанас, Петро,
Опанас, Петро, Грицько, Наталія, Женя.
Наталка.
А може, тут помилився, може, наоборот треба.
А, що, не по порядку?
Може, не по порядку.
Вісім дітей?
Да. Восьмеро. Ну і це вже від себе. Я його зробив, отам машину поставив, якось заточив її сюди каменю, піску, цементу, воду привіз з собою і почав оце. Знаю, що це буде. А тут нічого не було. Отакі оці кущі, бачите, вже знов заповнили.
А то точно тут могила? Чи ні?
Точно, да. Точно.
Ну, ти кажеш, кущі були.
Ну то що як кущі? Даже пам'ятник, якщо як я знаю, дуже добре. І Наталчин син ще похоронений.
ну, от якщо поряд могила,
Наталка похоронила вже за ним. Ні, тая вже невістка вряд ли буде дивитися. От Шуляковський, його поляка син. Наталчин чоловік був поляк. Он тут, он, мабуть, він є в цьому, якби, Петрові, то є син цього Кузьми, так як і Лука.
А де?
Тут Іван Петрович тут помер, але вона поставила пам'ятника на Івану і написала для загинувшому в 945 році. От даже ми запишемо, коли він загинув, коли іменно його, оцей Петро, брат, ну він тут не похований, він в колодязі там.
Восьмий. То він у 901 році, бачиш, серпень, даже напишемо, серпень 901 року народження, а загинув, тут даже число вказано коли. 25-го третього, 25 березня третього, ну, 45-го року. Григорій, от Грицько.
В його честь тебе назвали? Чи просто?
Ні, батюшка назвав мене.
Батюшка тебе назвав?
Було чотири на той день. І одне ім'я було Григорій, вони сподобали так і назвали.
А в той день було? А то ти ще й названий в День ангела, виходить?
Завжди називали раніше.
Раніше тільки так називали. А то Опанас. Опанас. І мій батько.
Де Опанас?
А он за цим могила, он, Макаревича на...
Зліва.
Опанас. А на Афанасій, Афанасій. Не по-нашому, все по-русски.
Ага. Батька брат.
І це батька брат.
Це чотири брати, да, було?
Да, чотири. А п'ятий в Ленінграді від голоду помер.
Чуєш, один.
П'ятий, а три сестри. Тут дві похоронені, а одна в Ровно.
Ага, а це батько.
Вона в Ровно прожила весь час. Ми скільки їздили до 12-го 1981 року. Ну, батька я і так, по-моєму, 4-го і 9-го. 9.01 неправильно, він 99-го, він осінню родився, в вересні. І картоплі копали, але знайшов німецьку характеристику, видно, був в Німеччині, з церкви по-німецьки написана виписка така, що кольором. Ну, йдемо. Пішли. Когось померло, а тут щось теж є. От 25.
25-го, да, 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 да.
Софія.
25-го.
От треба це записати, бо інакше, якщо щось зб'ють, то вже 25 вересня.
вересня. 69-го року.
Да, це останній курс мій вчився.
А що в неї, серце?
Отут Мішу ховали, то батько сфотографірований є із Ладанчуком, такий худощавий стоїть, і, по-моєму, може, то ще Толік стояв, по-моєму, може, який, чи то він двох. То тут нічого не було. То вони зробили, видно, дорожку, і тут навпроти діда батько поховав Мішу. Ну, я вже був 10-й, 11-й клас.
41-й, 65-й, скільки то було йому?
Скільки? 24 роки. Батько все хотів учити всіх дітей. Все хотів учити. І його послав до якусь технікум. Він провалився там, а зразу його туди, куди-небудь, куди-небудь, на каменщика, вивчився. Та там, куди, в Крим, в Ялту забрав, ну, загітірували з хлопцем, поїхав. А він був на рік молодший, такий низенький був. Там і він і виріс. А Ялта — це курортне місце, хіба там їжа, там дорого все. Він якось там жив. Худий, він подорвав себе там вже, видно. Потім в армію забрали його. Та й з армії вже він і не вернувся. По суті, вернувся в Ровно, доїхав, привезли його, скинули в Тьотки. Бо там онкологічна була якась больниця, він його на бік виведено було тако. От і він місяць пожив. І дуже похожий.
Ну, брат, виходить.
Ну, Віналь був.
Віналь.
Ага.
На. Міша і Віналь. 2.01.
Та похоже.
Похоже, можливо.
Похоже, ще й Добре.
похоже.
На Лукаша дідуся.
Ну, я теж так думаю.
Очі.
Ти вже не говори другий раз так голос. Все собі май думку свою. Це ми дуже гарно жили, ми дуже хорошо. І з внука, і його дітьми маю спілкування.
А як вони, до речі, живуть зараз?
Правда, Оля на новосілля покликала один раз. Дуже хорошо.
Ну і на хрестини вона кликала.
Кликала, можливо, не поїхав.
Ми заїжджали замість вас.
Да?
Да.
Угу. Наташка дзвонить без кінця, смски на кожне свято присилає з Польщі.
Ну, то й добре. Не забуває.
Це ж добре, да, що тримаються.
Так, і Вітя десь там от Все мене запрошує.
В Луцьку.
А де він зараз? В Луцьку, яка вулиця?
В Луцьку.
Бо я знаю, що він був в селі там жив, а потім вони ж... Чи то в селі?
Ти знаєш, де Наташина квартира?
Чуєш, вони зараз не в Луцьку живуть, а в якомусь селі.
А, вони на Вишкові зараз.
На Вишкові. О, Вишків. В Вишкові я б його знайду, бо я думав,
вони якусь там хату чи купили, чи щось таке, чи чиясь
вона. Він приїжджає в Олику часом з нею на базар, Вишків.
А вона штори шиє.
А діти у Віті є?
Ні, вона й Є хлопець уже.
є. Як то його?
Хлопець, І в нього була.
Коля, Колюні.
Да?
Да.
А я і не знаю.
Вітя, це ж, ну, той низенький, да?
Ну.
Я ж пам'ятаю, такий веселий.
Ну, ну.
Завжди був. Він мені подобався.
Наталчина могила. Може, то ні. Ото такого залізного хреста зробив Леденчук уже. Бо Ніна відказалася.
Денисевич Любов Іванівна.
Її мати, наша баба, по материній лінії.
Це мати твоєї мами, да?
Ну, мама, оце дальше йде пам'ятник. От.
А ну, Коль, зніми туди.
Тоже можемо записати, коли. Тут нема де писати. Я думав, що це бумага обично у мене в кармані. Її поховали, А потім вона Петра того навпроти і сама всунулася сюди.
а в неї...
Зонька.
Чуєш?
Ага.
А матері хтось ще, вона сама в сім'ї була чи ні?
Ні, в неї два брати. Клим був і Антон. Колі Денисевича і Вєри батько. Її хоронила Антонова дочка Вера, її, точніше, її чоловік.
Це мати твоєї матері, да?
Да. Вона рік жила з лікерою в нашій хаті, вже вона сама була слабенька тоді. То її забирали, побути трохи в психбольниці була, там її вкололи, що нарив, її забрав батько і одну зиму перезимував. І в нас потім, аби весна, вона втікала туди до своєї хати. Втекла, а потім вже її забрала внучка її. Бо вже ні Антона не було, моя мати остання серед своїх братів померла, їй було 53 роки, а вони померли ще раніше.
А вони по скільки років?
Скільки? Я знайшов Климову могилу, то оприділив, що він 51 всього жив. І їхній батько, Нечипор, каже: «Давай-но зробимо пам'ятника тут». Ну, давай. Кажу, я согласився. Ну, він там каже, я дав хлопцям дві труби, там зварили. А я приніс краски, помалював його. А ми самі двох поставили, бо вже тут нічого не було. Двох поставили. А оце я табличку ще, бо тут таблички не було. Як бабі робив, то й заказав разом. А теж не знаємо, коли він народився, вже не знаємо. Ніхто.
Материн батько, да? Твоєї матері батько.
Помер можна приблизно тільки вже встановити. Я вже й не писав тут. І ми чистимо з мамою, і тут не було вже могили. Це вже ми насипали, от, бачите, горбок. А вже було затоптане, тут якось так ходили, але вже пам'ятник стояв. Тобто ми з Колею тоді Денисевичем зробили двох. Ще кажу, ідемо до мене, могорич вип'ємо добрий, <laughs> випили ще з півлітра чи з літру горілки з ним двох. Його нема вже. Книші. Колись на Пасху всі книші ложили, тепер вже ні. Потім ходили, і то певці ходили, то їхній був зал. Оце старе кладовище вже копають по тих костях.
Мені от це місце сниться все время, але набагато більше. Ну, я знаю, що тут це все.
Оце?
Ну, Да.
Капучка? Маленька
Ну, не така маленька вона, як вона більша, не так то.
Ну, бо ти малим тебе водили, певно, сюди, ні?
Да, я був.
То із-за того тобі вона велика.
Ну.